Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найдорожчих монет, проданих в серпні на сайті для колекціонерів Віоліті. Розпочинаємо з чергового свідчення російського, вибачте, долбоєбізма, пам'ятної монети тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, яка присвячена, увага, открытию Русской Америки. Открили вони її на якихось три століття пізніше за Колумба. Згодом на честь цього виготовили паладієві монети і проголосили, напевно, ісконна ускай. Придбали цю монету за сімдесят п'ять тисяч гривень або ж дві тисячі доларів. Далі дукат тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року. Монета викарбувана у княжестві Лігніц-Бріг, зараз це територія Польщі. На аверсі тут зображено трьох братів, які володарювали на той момент – Георг, Людовік та Крістіан. На реверсі чотиропольний щит князів Лігніцького та Бжеського. Золотий дукат придбали за сімдесят сім тисяч сімсот сімдесят сім гривень або ж дві тисячі сімдесят доларів. Далі сто гривень дві тисячі восьмого року. Пам'ятна монета присвячена тисяча двадцятиріччю хрещення Київської Русі, яке започаткувало впровадження християнства як державної релігії. На лицевій стороні тут зображено обряд хрещення та напис дев'ятсот вісімдесят восьмий рік хрещення Київської Русі. На зворотній у колі, утвореному стилізованими променями, розміщено хрест та напис «Православ'я із Києва по всій Русі». Монета виготовлена з чистого срібла, вага один кілограм, тираж всього вісімсот штук. Хрещення Київської Русі придбали за вісімдесят тисяч гривень або ж дві тисячі сто тридцять доларів. Далі золоті двадцять доларів тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Монета, що була викарбувана в Сполучених Штатах Америки за правління тридцятого президента США Калвіна Куліджа. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу. На зворотній білоголовий орлан, геральдичний символ США. Подібні двадцять доларів тисяча дев'ятсот тридцять третього року карбування є найдорожчою монетою в світі. На аукціоні Сотбіс за неї відвалили вісімнадцять мільйонів вісімсот сімдесят дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. двадцять доларів придбали за вісімдесят тисяч гривень або ж дві тисячі сто тридцять доларів.
Далі двадцять гривень дві тисячі одинадцятого року. Архістратиг Михаїл – перша українська інвестиційна монета, яка була введена в обіг двадцять восьмого грудня дві тисячі одинадцятого року. Карбували її з чистого золота та срібла у п'яти номіналах. двадцять гривень – найбільша. Вага її дорівнює тройській унції, а це тридцять одна ціла одна десята грама. Архістратиг Михаїл був придбаний за вісімдесят одну тисячу сто дванадцять гривень або ж дві тисячі сто шістдесят доларів. Далі чотири дукати тисяча вісімсот сорок восьмого року. Монета, що була викарбована в останній рік правління австрійського імператора Фердинанда Першого. Вона вважається доволі рідкісною. Тираж монети лише чотири тисячі чотириста штук. Чотири дукати виготовлені практично з чистого золота дев'ятсот вісімдесят шостої проби. Вага чотирнадцять грам. Придбали цю монету за вісімдесят сім тисяч гривень або ж дві тисячі триста двадцять доларів. Далі п'ять рублів тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року, викарбовані під час правління російського імператора Олександра Другого. Монета виготовлена із золота дев'ятсот сімнадцятої проби, вагою шість з половиною грамів і тиражем у чотири мільйона штук. Придбали п'ять рублів за сто тисяч гривень або ж дві тисячі шістсот сімдесят доларів. Далі десять рублів тисяча сімсот шістдесят п'ятого року. Монета, яка за допомогою вушка була перетворена на дукач. Викарбувана вона за правління російської імператриці та самодержиці Єкатерини Другої. Монета доволі рідкісна. Тираж тридцять дві тисячі штук. Вона виготовлена із золота дев'ятсот сімнадцятої проби і важить в районі тринадцяти грам. Дукач був придбаний за сто десять тисяч сто гривень або ж дві тисячі дев'ятсот тридцять доларів. Далі рубль тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Пам'ятна монета викарбувана за правління російського імператора Ніколая Другого. Вона присвячена сторіччю так званої Вітчизняної війни тисяча вісімсот дванадцятого року. Всього було випущено двадцять шість тисяч таких монет. Виготовлені вони зі срібла дев'ятисотої проби, вага двадцять грам. Пам'ятний рубль придбали за сто тридцять тисяч гривень або ж три тисячі чотириста сімдесят доларів. Ну і найдорожчий сьогодні лот Ауреус Тацита. Марк Клавдій Тацит – римський імператор з двісті сімдесят п'ятого по двісті сімдесят шостий роки. Він прийшов до влади після вбивства імператора Авреліана. Після цього вирушив на боротьбу із готами. Здобувши перемогу, прийняв титул Великий Готський і помер дорогою додому. Ауреус представлений на торгах, виготовлений з високопробного золота і важить біля чотирьох з половиною грам. На аверсі тут Зображений Марк Клавдій Тацит, на реверсі Рома, богиня та уособлення Риму, яка тримає богиню перемоги Вікторію. Ауреус Тацита був придбаний за сто тридцять п'ять з половиною тисяч гривень або ж три тисячі шістсот десять доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!